Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв. Поговоримо на дуже цікаву тему про те, які права і які обов'язки у військовозобов'язаних, які проживають постійно за кордоном і в належний спосіб, скажімо так, виїхали за межі України, тобто їх не розшукують в зв'язку з незаконним перетином кордону, а з тих чи інших підстав, чи до війни виїхали, чи виїхали там батьки трьох дітей неповнолітні, чи батьки-інваліди і так далі, і так далі. Є певна категорія людей, яка в певний спосіб, визнаний державою законним, виїхала за кордон і там перебуває. Далі, що відбувається з такими особами, які є військовозобов'язаними? Держава запропонувала в минулому році всім до 16.07.2024 подайте відомості, хто в Україні, а хто де за кордоном, актуалізуйте свою реальну адресу. Ну, було ж таке? Було. Тобто, і тисячі, я думаю, що десятки тисяч, якщо не більше, військовозобов'язаних, які є за кордоном, вони актуалізують свою адресу. Там, Берлін, Штутгарт, там, Барселона, Варшава, де завгодно зараз наші є, і це є правомірним з точки зору закону, з позиції законності їхньої дії. Але є ТЦК та СП, який іноді дещо від них вимагає. Так, один військовозобов'язаний, який проживає, постійне місце його знаходження Іспанія, ну, чудова країна, на березі чудових морських пляжів, ну, не будемо про це сумне, там і про Барселону, про Реал, але чоловік проживає в Іспанії. Він подав і повідомив про це ТЦК та СП в Резерв Плюс, є, видно, що де він знаходиться. І тут в нього в Резерв Плюс з'являється запис: ви не з'явилися за повісткою. Окей, не з'явився за повісткою. Якою? Якою? Ну, звичайна повістка була надіслана на вашу адресу реєстрації яку? Ну, та, що в Україні. Ви за цією повісткою не з'явилися, значить ви правопорушник. Чоловік тільки розвів, правомірно розвів руками і задав риторичне запитання: а навіщо я повідомляв у застосунку Резерв Плюс свої дані про те, що я проживаю в Іспанії? Я ж проживаю фактично там, і ви знаєте про те, що я там проживаю. Но якщо ви знаєте, що я там, чому ви відправляєте повістку не туди, куди я проживаю? Окей, ті кажуть, ну ні, нас це не цікавить, ми повинні вам відправити були туди, де ви, по ідеї, зареєстровані в Україні, і ви не прийшли, ну тому вам штраф 17 тисяч, і ми вас оголошуємо в розшук. А оголошення в розшук, червона стрічка, це вже, ну, така чорна мітка, хоч стрічка червона в Резерв Плюс, це для цих осіб, які знаходяться за кордоном, вони не можуть оновити свій державний паспорт, не можуть здійснити якусь нотаріальну дію там в консульстві, там і будь-які консульські послуги для них закриті до тих пір, доки вони не влаштують свої взаємовідносини з ТЦК та СП.
Ну як їх це врегулювати, ці взаємовідносини? Чоловік вирішив і добре вирішив до суду. Суд також поцікавився ТЦК та СП. Ви взагалі-то для чого брали ці відомості про те, що він проживає в Іспанії? Ну, така норма, так, це так склалося. ТЦК за СП зазначає: окей, повістку куди направляли? Туди. Вже він де? Там. І висновок. Ви направили повістку не за місцем його проживання, а тому скасуйте це оголошення про розшук і внесіть відповідні відомості в резерв плюс. Хай вам щастить! З вами був військовий адвокат Валерій Макеєв. Па-пам!